Вітаю всіх! Я хочу спробувати зараз. Просто спробувати подивитись. Не кажу, що це кінцевий результат, на нього можна робити акцент ні в якому разі. Це така спроба подивитись, який буде результат завершення війни, зупинки війни в Україні. Який буде результат завершення зупинки війни в Україні? Не знаю чого. Який буде результат? Результат який буде? Зрозуміли? Ось ця четвірка мечів, яка мені випадає. Вона відразу перша. Далі. Договір трьохсторонній. Далі. Щодо кордонів. Далі. Наша влада. Далі. І це для нас буде результат. А на дні колоди дьявол, щоб ви розуміли, як це буде виглядати. Ану, покажи мені кінцевий результат, буквально три карти сила. Звісно, формування сили — це однозначно. Обставини, які вимагають тримати армію в бойовій готовності. Постійно. Карта помірності. Тобто ми повинні тепер бути постійно готові до будь-чого. Постійний час. Не буде такого, що розслабили булки. Все, забули про це. А результат який? Пауза. Це зупинка і пауза випадає. Єдине, що я сюди докладу карту. Оця от четвірка мечів. Вона перша, знову. Вибачте, я не можу сказати 100%, що це. Мені як угода щодо кордонів, щодо лінії фронту. По цьому розкладу. Оця карта мене хвилює. Так, це буде до кінця 2025 року. Що ти випадаєш мені? Ні. Ні. Вона мені не випадає до кінця 2025 року. Що мається на увазі оце? Добре. Давайте так. До кінця 2025 року буде сама оця зупинка, зменшення активності. Боротьба ще ні. Але вона мені йде до кінця 2025 року. Ось вона. Добре, а що буде у нас такого хорошого до кінця 2025 року? Що буде? Покажи. Любі мої. Знову, це карта невизначеності. Ми ще не можемо сказати до кінця. Я не знаю, що буде. Чому вона мені випадає, я не знаю. Але вона мені йшла до кінця року, якісь питання. Ось вона мені йде. Дивіться, рано ще питати про 2025 рік. Події ще не збулись.
Воно буде, з неї все починається. Мені як це буде щось на кінець 25-го року. Ану, буде вже натяк на цю зупинку на кінець 25-го року. Ось. Ось він. Подарунок. Приємність. Ось він. Так, дивіться. Кінець року. Мої думки. Друга половина грудня. Подарунки коли дарують? На день народження. В основному. А коли в мене день народження, ви знаєте. Ну, хай так буде, хай буде так. Хай буде так. Я ще зроблю на листопад. Ще до листопада дожити треба багато днів. І в п'ятницю Зеленський йде до Трампа, не забувайте. І, по-друге, якщо вона випадає, вона має місце, ця четвірка мечів. Поки що ми не можемо сказати, що буде. Війна не закінчиться, ні, вона не закінчиться. Ні в цьому, ні в наступному році повністю, ні. Але оця пауза-зупинка, вона залежить від дій. На кінець року ми вже її побачимо, відчуємо. Зрозумійте. І будуть події. Мені колега робила на листопад події, я відчуваю події. Мені як іде щось, що ми це відчувати почнемо. Багато невизначеності. До цього одна невизначеність. Тут, як результат, оце випало. Мені ще здається, що воно може програтись круто в цьому році. Ось мені так іде на цей рік, на кінець цього року, на грудень місяць. Щось таке, що ми не очікуємо. І по Ленорману там раптовість подій. Розумієте, що таке коса? Коса – це швидка карта, ну дуже швидка. Воно може за один-два дня змінити все. Це все при тенденції, яка є зараз. На хвилиночку. На хвилиночку. І події це змінюють. Але оця карта залишається незмінна. Чому? Важко сказати. Бо ми катимо сюди. Вже заходимо в цей тупік, нас заганяють в цей тупік, де ми будемо шукати вихід. Але час грається так. Швидко не виходить. Мені, в принципі, все подобається. Я хочу на своє день народження мати позитив. Я згодна. Новий день народження моє, Новий рік – це найкращі, мабуть, дні для мене. І якщо буде так, я буду найщасливіша людина. І, до речі, на днях прийде з Тему посилка. Я чомусь її заказала до Нового року дещо. Я вам покажу. Я не знаю, чому, інтуїтивно. Я шукала малому теплі носочки і ще заказала собі херню всяку. І не знаю чому, саме новорічну. Дуже дивно, знаєте, замовляти це у вересні місяці. Якось ніколи цього не було. Це знак, певний знак для мене. Подивимось.